Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Давайте подивимося, які хороші новини чекають на Україну в наступному місяці. І так, розпочнемо. Травень для України. Які гарні події чекають Україну? Також подивіться мій попередній прогноз на весну. Дуже багато вже з цього збулося. Зокрема, дуже гарні новини про розробки нових далекобійних дронів. Також подивіться мої прогнози про удари по НПЗ Росії, які щоразу підтверджуються, незважаючи на те, що навіть Ллойд Остін виступав, що ні, не треба бити по російських НПЗ. І так, дивимося. Гарні новини для України у травні. Яка подія така суттєва буде в травні для України визначальна? Що може бути, що Україну може порадувати та українців? Тут зірка може говорити про якісь плани, надії, про якісь, можливо, також будуть розроблені дрони або ж інші поліпшення в сфері озброєння. Тут місяць, трійка пентаклів і туз мечів. По-перше, будуть засідання щодо озброєння в Україні. По трійці пентаклів може говорити, що знову ж таки будуть надавати якусь зброю. Зірка, тобто дає плани, надії. По місяцю можуть бути якісь таємні домовленості, співпраця і якесь таємне постачання зброї. Наприклад, ті ж самі F-16, які Україні обіцяють, обіцяють, можливо, їх нарешті якось ось так передадуть, і вони будуть використані для бойових задач. І ми це побачимо. Далі, можливо, буде вирішено питання якесь щодо ЗАЕС. Буде комісія, знову ж таки, надасть якийсь висновок, який буде засуджувати дії Росії і стимулювати її все ж таки з часом колись, не зараз, не в наступному місяці. По зірці це далекий срок, далека перспектива. Але все ж таки потім це знадобиться для того, щоб притягнути Росію до відповідальності по тузу мечів. Але все ж таки тут про якусь кооперацію щодо зброї. Далі, по місяцю, можливо, будуть якісь новини від Туреччини, тому що інколи місяцем показує саме Туреччину, і будуть якісь саме від цієї країни, або ж це може бути і Китай. Ну, взагалі, на прапорах яких країн є місяць, або які вважаються східними країнами, буде прорив якийсь, щось досить таки корисне. Я не знаю, чомусь на думку мені Сінгапур прийшов і далекосхідні тигри. Можливо, ось цей блок країн буде постачати Україні якусь дуже корисну зброю чи технологію. Це щось дуже таке суттєве і важливе. Давайте подивимось, яка ще хороша подія буде в Україні у травні. Подивимось, які ще хороші події будуть для України у травні. Король жезлів, повішений, п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів. Тут може говорити, як для України, які можуть бути добрі новини. Росія в завищій ситуації, де її затоплює, затоплює, і вона завдяки цьому втрачає ресурси. Як варіант, може так трактування бути. Далі, якщо враховувати короля жезлів і сімірку жезлів, тут помірність, і ось так, якщо все брати, то це ж знову ж таки успішні удари по нафтопереробній галузі Росії. Удари по НПЗ будуть продовжуватися. Все буде робитися для того, щоб Росію стримати, нанести їй суттєві втрати. Звісно, для України це добрі новини. Давайте ще на Ленорман подивимось, які добрі новини можуть бути для України. Так, які добрі новини можуть бути для України? Нагадаю вам, сьогодні 27 квітня, 18 година. Так, до речі, тут ще хочу сказати, можливо, по королю жезлів на дні колоди ось тут буде повідомлення про хворобу якогось досить важливого такого діючого персонажа на Росії. Це може бути будь-хто, той же Кадиров, наприклад, якщо місяць це стосується саме, які гарні новини будуть. Хоч це і з іншого розкладу, але все ж таки. Можливо, будуть якісь новини щодо хвороби або втрати якогось важливого генерала або іншої посадової особи в Росії, яка відігравала суттєву роль у війні в Україні. Ліквідація когось, якогось короля жезлів. Далі, що Ленорман каже? Букет, подарунок. Тут лелеки і Дама. Тут, очевидно, від якоїсь країни, часто жінкою показує США, наприклад, буде наданий подарунок, і як варіант можуть це бути і літаки. Може, жінка це бути не обов'язково США, але із згоди США будуть нарешті передані літаки. Або ж почнеться, знову-таки, Україна буде отримувати якісь повідомлення про те, що будуть готуватися авіаперельоти, наприклад, там до кінця року з України до інших країн. Які ще добрі, добрі новини? Тут, очевидно, зміни до кращого. І тут коса, це щось пов'язано із зброєю. Можливо, буде як новий Рамштайн або якась підготовка до саміту НАТО, і Україна отримає запрошення туди, як варіант, хотілося би. Але найбільше, як я розумію по цих картах, подарунок те, що літає від якоїсь країни-партнерки. Тобто, як варіант, тут може говоритися про передачу як зброї, так і безпосередньо літаків. Дуже б хотілося, щоб це були нарешті літаки, які дуже важливі на фронті. Це такий був прогноз позитивні новини. Що ж, тепер давайте подивимося про загрози. Що покаже прогноз на травень? Давайте подивимося з 27 квітня до кінця травня. Які загрози для України? Що покаже? Дивимося. Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться, я вам буду дуже вдячна. Шістка мечів на дні. Тут двійка жезлів, суд і десятка мечів. На жаль, щодо загроз, тут очевидно. Якщо нам будуть передавати зброю, то будуть лупити по залізній дорозі. Дивіться, шістка мечів, колії. По портам, це, звісно, Одеса, Миколаїв. Дуже складна ситуація щодо обстрілів буде. І це, в першу чергу, залізна дорога.
Порти, вокзали. Далі буде дуже багато обстрілюватись лікарень і центральних частин міста, де багато адміністративних будівель. Міська рада, обласна рада, ось таке. І, на жаль, цей може місяць, травень, ознаменувати собою багато людських втрат. Суд – це щось, якась така значна ситуація, якийсь дуже сильний обстріл буде. Звісно, в Україні їх було вже дуже багато, цих сильних обстрілів, але ось тут Росія готує щось масштабне, якусь таку масштабну трагедію, де загине дуже багато людей. І будьте дуже обережні, тому що порти, вокзали, будь-які шляхи сполучення, все це буде обстрілюватись, найбільше, звісно, залізниця, я думаю, і портова інфраструктура. На жаль, такий прогноз. Якщо брати по датах, які найбільше загрозливі, нумерологічно, якщо звернути увагу, то це може бути з 2 по 6 число, 10 і плюс-мінус там декілька днів, і також 20 число. Досить таки серйозні можуть бути удари. Я зараз ще підрахую. Ось 32, 5, це Квін тут і Єрофант. Будуть бити, як я і говорила, по адміністративних будівлях дуже багато, в тому числі по тих містах, де церков багато. Можуть бути обстріли, я думаю, і до Пасхи. Ось в цей період з 2 по 6 травня готується дуже серйозний якийсь обстріл. Думаю, в Одесі до 2 травня готується якийсь терористичний акт, якась атака. Тому будьте дуже обережні, особливо хто на півдні. Одеса, Херсон, Миколаїв, в тому числі це можуть бути загрози досить для великого скупчення людей. Там, де багато людей, це можуть бути і церкви в тому числі, коли люди розслаблені, йдуть освячувати Пасхи можуть бути, на жаль, жахливі удари. А в Одесі це з 2 по 6 число або й до 2 числа. Тобто близько 2-6 травня, 10 травня і 20 травня, ось орієнтовно в ці дати може коливатися плюс-мінус день, але будьте дуже напоготові, в ці дні досить-досить таки серйозні обстріли можуть бути. Далі дивимося, які ще загрози покаже. До речі, ось це знову ж таки можуть бути удари по ГЕС. Які ще можуть бути загрози? І ось це може означати евакуацію. Так, які загрози? Дивимося додатково на Ленорман. Тут медвідь, хмари, дом, будинок і сонце. Якщо трактувати на загрози, то це з неба для дому велика пожежа. Тобто це удари безпосередньо по житлових будинках під загрозою. І якщо брати конкретно загрози для житлових будинків, то, вірогідно, це період з 4 по 6, знову ж таки, травня і 31 травня. Будуть дуже великі загрози ударів. Запам'ятайте ці дати, потім будемо відслідковувати саме по житлових будинках. Добре. До речі, якщо брати тут будинок сонця, можливо, це буде атака на Київ, Київщину, і там, де в районі урядовий квартал, Верховна Рада, ось оце таке, як скажемо, власті муші можуть бути як під загрозою. Будинки правоохоронні, ті ж СБУ, наприклад, ось щось таке, ГУР, щось таке серйозне може атакуватися. І, на жаль, по сонцю це можуть бути влучання з пожежами і, очевидно, загроза для житлових будинків. Далі дивимося ще раз загрози на цій колоді. Що покаже? Тут сімка мечів, шістка жезлів, двійка мечів і королева жезлів. На жаль, цей прогноз тут каже, що поки що перемога блокується, будуть ще обстріли і дуже багато зрадників і зрадників, які при владі.
Далі це може трактуватися як хитрий суд. Тобто, як це можна трактувати ще, якщо на зрадників внутрішніх когось, якогось корупціонера спіймали, далі не бачимо, закрили очі і якось його відпустили далі, щоб він працював. Наприклад, це ж саме було із міністром, який дуже багато землі вкрав, вніс заставу і пішов далі працювати. Ось щось таке можуть знову-таки провертати в нашій владі, наші суди, саме справедливі суди в мірі, так скажемо, в лапках, звісно. Тобто травень, на жаль, це ще не перемога України, ще будуть обстріли. Може також якась частина допомоги заблокуватися, як варіант, щось таке по-хитрому даємо, але з рук не відпускаємо, або затягуємо, або ще щось ось в такому плані. І знову ви подивіться, скільки тут домінує 2, 6, 2, 6, 4, 6. Тобто період з 2 по 6 травня – це дуже загрозливий період для серйозних обстрілів. І може бути досить таке щось масштабне. Далі, якщо тут говорити хмари і сонце, і будинок, це можуть бути якісь стихійні лиха, наприклад, підтоплення будинків, або ж, як було ось ці пилові бурі, з пустелі прийшов пісок і дуже багато шкоди наробив на городині. Люди боялися, чи можна вживати взагалі буде те, що виросло в них на городі після цієї піщаної бурі. Таке ось що ще може бути. Це про загрози. Хто додивився до цього моменту, я вам дуже вдячна. Підпишіться, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, дзвіночок. А тепер давайте подивимося по запитаннях моїх глядачів. Запитували в мене за Київ та Київщину минулого разу спонсор мого каналу, тому почнемо. Звісно, ті, хто підтримує канал, мають мати якісь преференції. Тому розглядаємо питання Києва на травень. Київ у травні. Загрози саме для Києва.
Жриця, щось тут таємне, щось тут якась невідомість, Єрофант, двійка пентаклів і імператриця. Скоріше за все, тут карти хочуть сказати про те, що там же як в травні спливає термін президентства Зеленського, і як це все буде вирішено. Можливо, для Києва в травні буде якийсь важливий транзит влади. Єрофант, двійка пентаклів, імператриця. Щось таке невідомий період, коли невідомо, як буде. Але, в принципі, щодо влади ситуація поколихається, потім стабілізується по імператриці. Як варіант, можна трактувати, що від Єрофанта влада перейде до імператриці, тобто, наприклад, може бути від президента передана частково влада парламенту, виконувати його функції, або взагалі щось якось вирішиться щодо повноважень президента. Ось таке може вирішуватись. Далі, якщо тут говорити про наступ на Київ, тут такого не показує. Окупації Києва ці карти також не показують. Що тут може бути? По двійці пентаклів це, звісно, можуть бути дрони. Я думаю, що можуть обстрілювати вокзали, можуть обстрілювати території, які близькі біля води. Тут центральна частина міста також може постраждати. Можуть постраждати церкви, пологові будинки, навчальні заклади, різні правоохоронні заклади. Там, де влада, тобто це і СБУ, і ГУР, як я вже говорила, ось щось таке може бути, атака на ці заклади. Імператриця – це як варіант можуть бути пологові будинки або там, де багато жінок. Наприклад, дуже, я думаю, що це також якісь центральні частини міста, де багато салонів, багато місць, де взаємодіють жінки. По жриці Єрофанту, звісно, це загроза для церков і районів, які біля церков. Можливо, щось буде біля Софії Київської чи якогось іншого великого храму в Києві, може бути якась атака або безпосередньо на цей храм. Далі, що тут ще можна сказати? Знову ж таки, випливають дуже суттєво дати з 2 по 5-6 травня. Ось ці якось дати постійно вони фігурують, тому я думаю, що з початку травня до 6 числа дуже загрозливий період. І якщо ви бачите вже, що повітряна тривога і пишуть, що конкретно летить на ваше місто, то, звісно, краще не ігнорувати цю тривогу і перебувати в укриттях, особливо якщо ваші будинки розташовані десь близько біля води.
Далі, по двійці пентаклів і Єрофанту це може бути підтоплення метро, до речі. І в цілому жриця, вона може якусь нести інформацію, що призакривається. Щось все ж таки відбувається таке закулісне, щось ще не визначене. І треба, звісно, звертати увагу на новини, можуть бути якісь інформаційні вкиди, але саме більше, я думаю, що в травні для Києва буде ось цей транзит влади. Чи Зеленський залишається президентом, чи його срок вже треба завершився і треба передавати владу парламенту. Ось щось в такому плані. Дивимося, на жаль, обстріли так можуть бути, я це не виключаю. Двійка пентаклів – це конкретно сигніфікатор дронів. Давайте Київщину подивимося, що тут покаже. Київщина. Київщина у травні. Колесо фортуни, повторення подій, обнулення. Якщо на Київщині найбільше обстрілювали ТЕЦ, ТЕС, тобто енергетика, ось це може бути повторення подій. І це ж знову ж таки залізниця і інфраструктурні об'єкти серйозні, там може бути, на жаль, влучання. Король мечів військові, король жезлів і четвірка пентаклів. Тут не тільки показує вже загрозу як дронів, але і серйозну якусь ракетну атаку. Король мечів, король жезлів, четвірка пентаклів – це можуть бути заводи, житлові будинки, як варіант, там, де військові частини або військові госпіталі, як варіант, можуть атакуватися. Далі можуть бути відловлювати якихось диверсантів, король мечів це може показувати на військових. Тобто буде все те, що було, обстріли, але тут не окупації, не наступу, також на Київщину у травні місяці не показує. Далі, якщо дивитися по загрозливих датах, знову ж таки фігурує четвірка десятка, тобто в період саме до 6 травня, як я й говорила, по інших містах, так само і по Київщині, то 4 травня тут може бути досить такий якийсь жорсткий обстріл. Якщо я кажу 4 травня, це не значить, що 4 травня, і зараз я скажу о котрій годині. Очевидно, це не можна передбачити, але близько 4 травня, тобто це може бути 2, 3, 4 або ж 5, 6 травня. Але відправна точка, так, від рахунку 4 травня і плюс-мінус там день-два.
Може бути повторення подій, коли влуплять по якомусь інфраструктурному об'єкту. Дуже не хотілося б, щоб це було водосховище чи ТЕЦ, ГЕС, ну, може бути все, тому що колесо фортуни – це серйозний якийсь інфраструктурний об'єкт. На жаль, так. Далі, давайте ще Харків подивимось. Дуже просили подивитися, дуже люди переживають. В принципі, я ще з початку року вам говорила, що Харків перетворюють на Херсон, це як два міста-побратима, які під шаленими обстрілами майже щодня. Давайте подивимось Харків у травні. Що буде для міста Харків у травні? До речі, для Харкова є великий таро-прогноз, переходьте, дивіться. Дякую всім, хто присилає мені донати, хто ставить лайки, пише добрі коментарі, хай у вас все буде добре. П'ятірка пентаклів, 10 пентаклів, туз пентаклів і смерть. Очевидно, тут нічого хорошого для Харкова не випадає. Чому? Тому що п'ятірка пентаклів, тут смерть, тобто всі карти ми трактуємо в тіньовому значенні. Це артилерійські обстріли, із мінометів, із градів, і ракети. Ну, все, що можна, все буде летіти. Тому тут влучання, смерть, смерті людей, смерть – це ще можуть бути балістичні ракети, щось дуже серйозне з вибуховою речовиною, досить таки суттєвою, маса вибухівки велика, житлові будинки, готелі під великою загрозою, міста, де відбувається торгівля, тобто це ТРЦ, наприклад, ринки, дуже ось під великою загрозою. Десятка пентаклів – це можуть бути ще також якісь заводи, тобто де багато людей, де багато грошей, і в першу чергу це і житлові будинки. Тому будьте дуже обережні. Знову ж таки, тут фігурує п'ятірка, тобто, ось бачите, ці орієнтовні дати з 2 по 6 число буде, мабуть, масований обстріл України. До речі, сьогодні знову скавчала дуже сильно та собака, тому я думаю, що знову будуть ще й до цього періоду, ще до травня буде якийсь серйозний удар по Україні, на жаль. Тому потрібно всім молитися за те, щоб втілився кращий варіант майбутнього для України. Харків, тримайтеся, не показує вашої окупації в травні, не показує якби тут і наступу, але сильні обстріли і, на жаль, місто дійсно під серйозною загрозою, під серйозними обстрілами.
Дуже багато ДРГ у вас і дуже багато здають інформацію. Ось це можуть бути смерті дітей, на жаль. Ну, якщо будуть бити по житлових будинках, то, звісно, що можуть бути і дитячі жертви. Тобто, сімка пентаклів, нічого не змінюється. Як було, ось плюс-мінус, так обстріли і будуть. Можуть посилитись обстріли балістикою. Дуже мені шкода. Я сподіваюся, хто дивиться мої прогнози, в них все буде добре. Пишіть зворотній зв'язок по своїм містам, як відігруються розклади, підпишіться. Дякую за вашу увагу і хай у вас все буде добре. І ще раз дуже вдячна всім тим, хто підтримує мій канал, тому що фактично він функціонує на моєму ентузіазмі. Тому хай у вас також все примножується добро, яке ви сієте. До зв'язку і хай все у всіх буде добре, хто дивиться мій канал, звісно. І в усіх українців також, які вболівають за перемогу України. До зв'язку!